Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо створювати таблиці в текстових процесорах. Я вам покажу, як створити таблицю в Google документі. Ви заходите на свій Google диск та відкриваєте Google документ. Зліва зверху ви повинні дати назву своєму документу. Нова таблиця. Є, назва є. І тепер ми приступимо з вами до виконання роботи. У вас є зразок таблиці, яку ви повинні повторити. Давайте ми її розглянемо. Порахуємо стовпчики. Скільки тут різних стовпчиків? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім стовпчиків. Так? Рядки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять рядків. Но зверніть увагу, там, де написано розклад дзвінків, два рядочка об'єднано. Правильно? Там, де у нас назва дня тижня, теж рядочок об'єднані комірочки. Як це зробити? Зараз будемо розбиратись. Ви запам'ятали, що рядочків у нас десять, а стовпчиків сім. Ми переходимо в меню «Вставка», обираємо таблицю і починаємо рахувати, скільки стовпчиків, скільки рядочків. І знизу у вас є ось тут підказочка. Да? У нас е, повинно бути десять і е, сім стовпчиків. Натискаю, є. Таблиця автоматично створилась. Так, є. Трошки підніму зразок. Тепер е, нам з вами потрібно е, через один рядочок трошки зменшити, да, стовпчики, там, де буде нумерація. Ми тут підсунемо лінію. Звертайте увагу, як я це роблю. Я підвожу курсор мишки до межі, поки не з'явиться подвійна стрілочка. Затискаю ліву клавішу мишки і пересуваю цю лінію. Відпускаю. Тепер тут знову буде широке, тут буде вужчий, так, номер кабінету. Так, і останнє теж буде номер кабінету. Потім ми з вами трошки підрівняємо ці стовпчики автоматично. Так, тепер нам потрібно ось тут два стовпчика і два рядочка об'єднати. Ми їх виділяємо ось так, виділили. І тепер переходимо у вкладочку «Формат» і обираємо з вами таблицю. Переходимо сюди на меню і шукаємо «Об'єдніть ячейки». Обрали. І комірочка у нас об'єднана. Тепер ми можемо відразу ввести сюди те, те, що нам потрібно, розклад дзвінків.
Розклад дзвінків. Ввели. Нам потрібно розташувати посередині. Переходимо у меню і обираємо посередині. Зробили. Тепер нам потрібно об'єднати ось цей рядочок, де будемо писати понеділок. Всі стовпчики ми виділяємо один рядочок, протягуємо. Тепер переходимо в формат, переходимо таблиця і об'єднати комірки. Об'єднали. І тепер тут ми вводимо понеділок. Ввели і знову посередині розташували. Є. Тепер ми вводимо номер за порядком, ви пам'ятаєте, на комп'ютері Shift три. Далі вводимо клас шість А, розташовуємо посередині, далі кабінет, далі шість Б клас, і тут допишемо клас, так, пропустили. Так, знову посередині і кабінет. Є. Можна було ще інакше розташувати все посередині. Ось так можна було б виділити рядочок і обрати потрібну опцію. І у нас все буде розташовано посередині. Тепер, тепер нам потрібно зробити жирним. Так, ми виділили, натиснули, зробили. І зафарбувати салатовим кольором. Шукаємо заливку і обираємо світлий колір. Є. Обрали. Тепер нам потрібно зробити стовпчики, там, де буде нумерація і кабінети, однакові за розмірами. Як це зробити? Ми виділяємо цей стовпчик, ми з вами переходимо на налаштування таблиці і обираємо стовпчик. І тепер дивимось, ширина ось тут один і сто дев'яносто один. Ми зробимо один і два. Ось так, це виділяємо, видаляємо, потрібно є один і два. Тепер ми переходимо на цей стовпчик і теж ми робимо один і два. Сюди переходимо один і два. Навіть ні, давайте ми з вами зробимо один і шість, да? Тому що там є подвійні е, цифри. І цей стовпчик знов е, робимо один і шість. Да? Ось так. Є.
Так, тепер цей стовпчик у нас там, де буде розклад дзвінків, у нас скільки? три і три. Ну, нехай поки що буде у нас три і три. Далі подивимось. Тепер стовпчик там, де будемо писати ми з вами предмети, ми зробимо теж його три і п'ять. І цей теж зробимо три і п'ять. три і п'ять. Є. Зробили, да? Не хоче. Так, давайте знову виділимо. Так, виділили. Стовбець. Угу. три і п'ять. Не хоче. Ось так. Порахуємо. три і п'ять. Є. Зробили. Тут у нас три і п'ять теж є. Ми е, вирівняли стовпчики з вами, і тепер ми просто вводимо далі з клавіатури, ви будете вводити ці параметри всі, як є у вас ось тут в табличці. Я вам нагадую, нагадую, що Shift шість зверху це буде дві крапочки, да? Оце е, косий слеш, такий нахилиста лінія, це у нас ділення, ви включаєте сюди, або переходите на англійську мову, і біля клавіші Shift у вас теж є слеш такий. І заповнюєте, зберігаєте і відправляєте роботу на перевірку. Я бажаю вам успіху. Я думаю, у вас обов'язково все вийде. До побачення!